Добро здоров'ячка, шановні! Чи задавались ви питанням, чому аніме Наруто є настільки популярним? І чому кожен знає, що існує таке аніме? Давайте по порядку. Вперше побачити аніме Наруто вдалося на японському телеканалі у дві тисячі другому році, коли ж сама манга стартувала у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. З того часу аніме набрало дуже багато прихильників і стало одне із найпопулярніших аніме аж до сьогодення. Звісно, просто так аніме не може бути популярним, на це повинні впливати певні фактори, і у Наруто якраз вони таки є. Порівняно із іншими аніме, Наруто є значно старшим, тому багато хто з нас виросли з цим серіалом, що може бути як один із факторів, чому його так сильно полюбили. Наприклад, я з Наруто знайомий ще коли ходив до початкової школи. Тоді існував такий прекрасний канал, як qtv, і там якраз і показували це аніме. Тому це теж служить великим доволі таки фактором, що Наруто показували багато де по телебаченні. Якщо ж починати із самої складової, то у аніме там зроблена дуже хороша і якісна робота, адже сюжет дійсно є дуже цікавим і охоплює доволі великий такий період, починаючи з того часу, коли Наруто був ще малим, і закінчуючи тим, що став вже цілком дорослим. Вся історія є дійсно цікавою, адже ми постійно бачимо, що головний персонаж не стоїть на місці, і у нього є точна ціль, до якої він намагається наблизитись. Важливим також є те, що у кожного персонажа є певна історія, яку доволі таки обширно описують нам. І інколи навіть у певних злочинців по історії їх розвитку ми розуміємо, що, можливо, вони і не такі вже й злі, бо у кожного є передумова стати таким, яким він є. У когось це вбивство клану, у когось коханої людини, хтось залишився самотнім, а хтось із самого дитинства зазнає певних глузувань. Головного персонажа теж цим обділили, адже залишитись маленьким без батьків – це, ну, нереально складно, а враховуючи те, що всі його боялись і не хотіли сприймати як друга, то для малої дитини пережити таке – це просто unreal. Але на цьому аніме і грає важливу роль, адже у Наруто глибоко присутня емоційна складова. Згадайте, скільком персонажам ви співчували, чи плакали за ними, чи переживали за те, щоб їх не вбили, і коли ви раділи їхнім перемогам і тому подібному. Потрібно взяти і до уваги те, що у серіалі є багато понять, які здобуваються різними цілями. Насамперед це мир, адже якщо враховувати шляхи його здобуття, то у кожного персонажа вони будуть різні. Таким прикладом можна сюди впихнути Нагато, а точніше Пейна, адже він хотів, щоб кожен відчув біль заради правосуддя, але для кожного воно буде різне, це правосуддя. І якщо взяти більш ширше різні поняття, то у кожного персонажа є якась ціль, своя власна мета і власна біль. Тому ми можемо побачити, що переважно у кожного персонажа є фрази, які стають дуже слушними і правдивими цитатами. Якщо відкинути вбік емоційну складову історії персонажів і загалом весь сюжет, то аніме теж буде доволі хороше, адже попри всі соплі, у Наруто присутні реально класні бої, де сторони конфлікту ставлять на кон все, в тому числі і своє життя. Звісно, у Наруто молодшому, коли він ще був малим, то це не так супер яскраво було. А от в Шипудені то бойові сцени реально були дуже круті і динамічні, які можна було дивитись прямо на одному подиху. Перелічуючи все вище сказане, можу теж заявити, що все це не мало б якогось значення чи сенсу, якби не було одного компоненту. Правильно, цей компонент дуже важливий, і це є музика. У Наруто є доволі багато опенінгів, і кожен з них є різноконтрастним між собою, і лише доповнює події, які відбуваються у самому сюжеті. Та навіть якщо не брати до уваги опенінги, то там все одно багато музики. А це ендінги, музика, яка прив'язана до певного персонажа, а такої музики там теж дюйма. Це музика у певних епічних моментах чи бійках, і музика суму і печалі, яка появляється теж доволі часто. І це доволі таки класно, що Наруто таке різноманітне аніме в музичному плані. Адже музика – це теж доволі важлива емоційна складова, яка доповнює і впливає, чекаючи емоційного відгуку від самого глядача. Отже, якщо коротко розібратись у цьому всьому хаосі, що я наговорив, то Наруто є культовим аніме із хорошим сюжетом і персонажами, красивою музикою і глибокою емоційною складовою. І все це разом дає великий ефект на глядача і заставляє його полюбити себе. І попри те, разом із головним персонажем вчить вас ніколи не здаватись. А з вами був я, неперевершений дев'ятий Хокаге. Усім удачі! Якщо вам цікаво, як можна озвучити аніме, то перегляньте оце відео.
でもない変わりのない僕自身の基準で生きていたい。強く春風が揺らす。